Вітаю, друзі! одинадцята година сьогодні, але уже двадцять вісім градусів. Жара. От. Хочу вам показати, як заквітла моя делосперма друга. Ось така ніжна і гарна квітка, рожева. В іншому відео я показувала цю, це була жовта і теж одна квіточка. Так, звісно, що вже можна пересаджувати в рокарій, але я чекаю на дощик, обіцяють на завтра з грозою, не знаю. Ось, але тут я бачу, що тут буде вже не одна квіточка. Бачу ось бутончики. Тут була всього лиш одна жовтенька. І ось цікаво, яка буде ця. Поки що е, немає нічого, я не бачу. Але я вам скажу, що це дуже красива квітка. Ну, дуже красива. Тим паче, що я ж кажу, що останні роки у нас посуха, не знаю, як де. В Житомирській області це місто Малин. І останні роки завжди в основному посуха. Тому хочеться побільше отаких яких-то сукулентів і всяких квіточок. Так, і вже тут полутінь заквітла в мене лобелія кущова. От, і вже буде ось квітнути гвоздичка шабо. Дуже чекаю. На жаль, я так зрозуміла, що вона ж не зимує. Ось я посадила її в горшечок і буду забирати на зиму. От. І буду пробувати черенкувати. Подивіться, яка ніжна, яка вона красива. От. А якщо ще зимою воно буде лишатися от, от в такому вигляді, то не знаю, чи воно буде так лишатися. Але ну, просто краса. Я уявляю, як воно квітне багато. І все це буде на одній грядоці. Жовта, рожева, і це буде якийсь ще інший колір. Буде дуже красиво.
От. Лобелія кущ розрісся. По-моєму, це ж я один, а ні, це я два посадила. Так гарно розрісся. Ви знаєте, однорічна лобель, ой, лобелія, алісум. Я дуже любила от лобелія, це завжди для мене однорічник, який я сію кожен рік. А, а тепер я, мені сподобався дуже алісум однорічний. Але я знаю, що він насівається сам. Тому я надію, що він насіється. І мені не потрібно буде його вже сіяти того року. От, тому що я думаю, що посаджений він рано і насіннячко буде, ну як сказати, готове насіятися. От, пройде свою стратифікацію і буде у мене вже таке сам, самосівом воно. От. Фіолетова ромашечка дала ще одну квіточку. Я думала, буде одна. Ну, більше не бачу я. Ось. Я надіюся, теж я не буду обрізати. Е, можливо, вона насіється. І ось тут уже багато квіточок. Теж дуже гарний. Не знаю, що це за шкідник. Дивлюся, ось наведу. Получиться чи ні? Не наводиться камера. Ну, в общем, якийсь отакий шкідник, який я бачу, лазить по квіткам, і він їх, як сказати, не знаю, що він їм робить, але щось воно таке, от, теж красиво. Пенс, па, пенсте, пенстемон, панстемон. Ой, щось ніяк я не можу запам'ятати цю квітку. От. І заквітла моя пухнаста ромашка, біля якої гріється моя старушка Маруська. Два дня назад я поливала все, і вже знову все посуха. Ось яка вона красива. Одна, мабуть, теж буде одна, да. Надіюся, що теж насіннячко. Моя лапушка. Це моя сама старушечка. Вони вже такі кволенькі, старесенькі. Мої доцічки, мої лапочки. Як я вас люблю, мої сонечки.
Взагалі бажаю своїх <laughs> кітічок. Що ти вляглась біля буліварда мого, який щось геть не бачу я ніякого приросту. Так, трошки, наче подьоргаю, подивлюся, чи все добре. Начебто все добре. Підливаю я, звісно, звісно, це все. Я вже не знаю, по скільки разів я все підливаю. От, від хруща. До сих пор квітнуть мої. Я не знаю, як це правильно казати на них. От. Вже, бачите, ось насіння розкидає вона. Хай розкидає насіння, вона завжди в мене самосівом. От, розмножується. І буде на слідуючий год самосів. А ну глянемо, що там морозничок заложив він насіннячко чи ні. Де наша квіточка? А, да, ось буде дозрівати насіння. Боже, Маруся ходить і треться в мене, і треться, і треться. Хочуть вони чим старші, так як і люди старі. Ось, треба приділяти увагу своїм близьким, да, і рідним. Вони хочуть уваги. От. Так і кицечки, собачечки старенькі, вони теж хочуть уваги. Надіюсь, що дзвоник крапчатий насіється теж. От. Тому я не обриваю це все. Я не знаю, як він закладає насіння, тому я не обриваю. Ой. Вже ж скільки я поливаю, поливаю, і все одно трошки все підсихає. І ще трохи волого. Тут є мульча, ще трохи тут волого. От. Гарно квітне льон. Казалось би, такий простий кущик, але дуже гарний. Він мені просто неймовірно гарний. Я купила насіння червоного, і ви не, пер... не уявляєте, я вже стільки раз його сіяла і ніяк не можу. Я не знаю чому. Не сходить і все. Я вже і розсадою пробувала його. От. І я вам скажу, оцьому кущику вже років три чи чотири, і я, і він не насівається отак. Ось він росте в мене завжди, просто став трошечки більший. І все. Але дуже-дуже ніжний.
І ось ця жовта квіточка, про яку я забуваю. Тут я ще нічого за хостами не саджу, тут посуха. Оце плетуча, я забула рослина, кажуть, агресор. Але я посадила, я в сусідки спитала, в неї теж він отак є. Біля забору я кажу, чи дуже він. Вона каже, ні. То я лишила. От. І ось квітує. Ця жовта квіточка гарна. Красиво. Жарко, дуже жарко. Я сьогодні тільки зранку, що вийшла, зробила, то це зелене добриво вже було готове. Пролила все спочатку водичкою, бо посуха, помідори, перчики. І е, потім пройшла зеленим добривом, огірочки. Ну, поки що нічого не бачу, бомшел. Щось листочки скручуються. Чи вологи не вистачає? Щас я... Ні, волога є, волога є. Тут, звісно, під грушкою погано, воно падає. Це поки ще такі, а як почнуть великі падати, може щось і зламати. Ну, я надіюсь, що воно окрепне. Ця гортензія трохи. Так хочу, щоб хоч якась заквітла з цих волотистих, що я посадила в цьому році. Ну, будемо бачити. Ще квітне спірея Golden Princess. Гарно так. А тут ще тільки, бачите, бутончики. І тут ще бутончики. Ще буде квітнути. Колір в неї гарний. Gold Flame вже змінила. Більш на зелений. А ця така, як б сказала, салатова, можна сказати. Десь трошки даже ось краснуватеньке, трошечки, трошечки. Красуня. Ось тут, де вкопані в мене колеса, і я казала, ну тут тюльпан у мене, і я посадила в серединку. Перша моя гвоздичка китайська заквітла. Це саме перша, одна єдина. Бутонів, ну, вже заложено багато. Але ось це перша. Вона. На жаль, це теж, я так поняла, однорічна. Або ж вона самонасіюватися буде, або ж, не знаю, як воно буде, подивлюся. Я дуже хотіла багаторічні гвоздики, оці такі всякі Є там якась периста і все таке, але я не знайшла насіння. Ось тут іще від нарцисів, бачите, ще лишилося. Але вже ось тут в серединці, бачите, квітне лобелія, але вона кущова. Я думала, якщо вона була каскадна, то вона б так гарно за... закривала б все. Але нічого. Ще воно це все підсушиться і його не буде ще неділька-дві. А лобелія буде квітнути всерединці, буде гарно доволі. Ну, троянда в мене геть проста, я ж кажу, це мені дала тітка, це ще якийсь, видно, колишній сорт. Ну, вона і не дуже й пухка. Ось одна вже відквітувала, я не знаю навіть, чи їх треба прибирати, відцвівші. І ось такі бутончики. Можливо, що вона ще маленька, та ще й посуха, то може вона така е, трохи. Але шкідники, бачу, немає вже. В цьому році, ви знаєте, тлі тьфу-тьфу-тьфу, немає ніде, ні на смородині, смородини красної, я ж кажу, обично тлі по декілька раз я забираю тлю. А виноград пасинкую, пасинкую, а він все одно опять знову пускає і пускає. Ну і все, в мене вона така. В общем, троянда прижилася. Цей виноград не дуже добрий, хоча я його обрізала геть сильно. На слідуючий рік я хочу обрізати зовсім. Можливо, куплю якийсь виноград, який в нашій зоні росте гарно, без кісточок. І буду якось формувати невеликим. А збоку будуть у мене з одного і другого боку будуть троянди. Я думаю, що буде гарно. Тому цей виноград я заберу. А ось цей, ось, ось, бачите, його вже він розплівся гарно, я лишу. Він хоч з кісточками, це білий виноград, але він смачний, неймовірно. І з нього гарний дуже я роблю сік. Так, Чекаю завтра, якщо не буде доща, буду поливати, тому що ось яснотка вже видно, геть їй тяжко. Можливо, і ввечері трохи полью. От. І <laughs> насіявся в мене це всього, всього лиш один кущик ешшольції. Я рахую, його багато не треба. Подивіться, який він великий да гарний. Е, лишу, щоб заклалось насіння, і він розсіявся. Ось. І дуже гарно на фоні барбарису фіолетового. Дуже красиво виходить. Звісно, дивлюся, що точно, якщо не буде дощика, треба поливати. Все, дождусь завтра, ні, поливаю. Я прям стараюсь заливати. Ну, це два дні назад я поливала і е, вже все, знову треба. От, скоро вже буде квітнути. Дуже красиве листя, геліопсис. Дуже гарне. Ось очіток цей заквітував. Він мені подобається. Він спочатку був фіолетовий, а тепер, бачите, він зелений чомусь став. Да, і вже бачу, і керія трохи похилила гілочки. Треба, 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 полив, треба. Ось, а бачите, от ця спірейка Gold Flame, вона більш зеленкувата. Але, бачите, теж довго квітне і знову випустила ще квітоноси, їх не було. Ось. Трошки зілля вже треба. Тут я прижала одну гілочку. От, надіюсь, що вона... А що це я прижала її? І десь, і десь вона віджалася. Надо наново прижати. Так, вечором, в общем, я гляну. Зараз дуже жарко. Да, і тут геть не треба проливати. Молодила тут, хоч вони посухостійкі, але все одно дуже, це вже дуже вже занадто сухо їм буде. Треба все, все ж таки пролити. От. Бо, не знаю, боже, як ця жара замучила, чесно вам скажу. Просто замучила. От.
Це таке молодило. Ось уже гарно видно. Раз, два і з того боку третя. Пустила дітку воно. От уже починають. Не поняла. Бачите, що? Все. Моя Леля зламала гілку. Убрала я ящик. От що, от що? Боже, я не знаю. Ну, <laughs> ну я, я її прибила би. Дивіться, ну було дві гілки, гарно. Відкривати почалося. Боже, я її приб'ю, не знаю. Вже не знаю, що робити, як, як щоб вона не бігала і не травмувала ці рослинки. Чи обставляти кирпичами, чи що робити. Ну, зовсім, бачите, нема гілки. Нема гілки. Гарно квітує. От. Очіток. Оцими очітками я хочу засадити повністю ту всю гряду. Замість мульчі. Вона така посухостійка дуже. А подивіться, як квітує лаванда. І тут шмелів. Подивіться, який величезний-величезний кущ. Один і другий. Цей аж ліг. Так. Один і другий. А це третій. Не розумію, чи це якийсь інший, тому що тут якісь більш квітки такі набиті, пухнасті. Тут витягнуті, чи потім воно витягнеться, чи це менший кущик. Але тут просто аромат і бджоли просто літають, кружляють. От. І будуть десь комусь в пасіку мед носить, навірно. <laughs> Дуже красиві кущі. Ось уже такі з моїх сіянців гарненькі морознички, дивіться. Чотири. Брунера, до речі, тут практично тінь. Не польєш день в таку посуху, як тряпка листочки. Це я зранку вже пролила, але Все одно мало їй води, бачу. Треба ще проливати вечором. Дуже вологолюбива, дуже, дуже. Манжетка теж. У неї такі невзрачні квіточки, геть. Е, але, кажуть, треба почитати. Наша якась щось лікарська там. От, що з неї буде. І цю гортензію я прямо аж заливала. Теж, як тряпочка була. Дуже треба багато води, дуже треба багато води. І ось уже заквітовує дзвіночок скупчений. Ось відкриває першу квіточку. Подивіться, як гарно. І тут уже відкрив квіточки. А це я думала, він в'яне, ні, це просто отак вниз гілочка йде. Подивіться, який він гарний. Теж є інші кольори, так що як я хочу крапчатий дзвіночок, білий дуже хочу. І такий я бачила білий. От я хочу трошечки додати е, кольорів, якщо знайду насіння. Зараз я цю гілочку спробую, поставлю воду. Це Вімс Ред гортензія, дуже гарна. От, і спробую вкорінити. Хай вона постоїть декілька днів в воді. Бачите, аби раніше я замітила, дуже жарко, я практично не виходжу на вулицю. От, і я не замітила. Бачите, оце роблю з вами таку прогуляночку і десь щось можна отак і замітити. Ось скоро буде відкриватися моя великоквіткова ромашечка. Яка ж вона гарна, яка ж вона просто гарнюча, ця ромашечка. От. Так, все поливати треба. Даже ось гейхера ця, е, теж я її багато поливаю, може забрати квітоноси. Е, напишіть, будь ласка, я не знаю, оці гейхери, вони самосівом насіваються. Лишати ці квітоноси мені, чи краще їх прибрати, і вона кущ, кущем розмножається? Чи самосівом теж, я не знаю. Ой, в общем, жара, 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 жара. Тут теж нічого поки що не бачу. Ніяких поки що бруночок. От, і навіть тут полутінь примулу я пересадила, я поливаю постійно, і все одно вона бідно страждає. Надо ще прибрати, мабуть, ще листки, щоб випаровування було менше. От.
Ось така вона в нас наразі погода. Чекаємо дощів. От. Дуже мені цікаво, які ці будуть лілії. Що це такі за лілії? <laughs> Такі цікаві гіганти. І що з цією робити флікерарії, викопати її чи що? Дивіться, яка полуничка Ольвія. Смачнючка. Люблю її, обожнюю. А тут в мене череночник, оцей же ж мій. От. То в тому році щось я зачеренкувала <laughs> і не знаю що. Розумієте, навіть й не можу предположити, що це. Наче схоже мені на, на цю гортензію великоквіт, ну, цю широколисну, вірніше. Надо, мабуть, прибрати оці, я думаю, квітонос схоже на неї, щоб розвивалася вона краще. Я заберу їх. А це, мені здається, я брала в сусідки вейгелу, щось мені схоже. Неначе прийнялася. Ну, будемо далі дивитися, що воно там далі. От. І ось калина моя. Хорошо, що відсадила та пропала. І плющики почали розростатися. Ось я думаю, де їх краще посадити. І цікаво, чи можливо, щоб плющ був як ґрунтопокривний, не вести його вверх. Цікаво, чи він, от треба забрати отут, і чи він пустить корінчики і буде, якщо б він вівся як ґрунтопокривний, дивіться, він варіагатний, дуже гарний. От. І це ж, я так розумію, це треба полутінь посадити. Бо я ж кажу, вони в мене геть погано приживаються. Це такий варіагатний. І один ось такий якийсь простий. Такий ось. Теж якось так странно. Так і так пішов. Надо гарно подивитися про них, бо ну, от я не знаю. І іву треба буде скоро висаджувати, і вже, мабуть, там мало місця. Почала вона відходити. А це ж я забула, як це називається.
Це я купувала в флоріумі. Зовсім таке воно було малесеньке, і теж воно в мене в прикопці було. І я посадила в череночник, бо боялася, що Леля зламає. Ну, бачите, як я і предполагала, висадила я ось тут, ця ж була гортензія Вімсред, і вона мені її зламала. І теж воно буде квітувати. Ну, це, це великий кущ. Я напишу, що це за кущ, я забула. Ну, це мені треба виполювати там біля півоній. І от я думала посадити там оцей кущ. А іву поки що не знаю куди. І плющ. Оце мені треба про плющ почитати гарно. Чи він може бути ґрунтопокривний е, насчет вологи і сонця, чи на півтінь сонця явно, мабуть, ні. Я так думаю. Щось на сонці геть все погано росте. Ну і ось тут морозник цей, що дала мені сусідка. Трошки він е, хуже виглядає, на наче, а може і однаково. От, армерія хоче заквітнути. Розсаджена, треба обірвати, щоб вона приживалася краще. Це, що я спасала від хруща. От. Ну, ось так. Буду заходити в хату. Ось ці зелені гейхери, вони якось геть зовсім погано. Даже тут же ж на півтіні, чому вона так закручується, що їй не вистачає. Тут і полив гарний. От. І все. Не розумію, що їй не вистачає. От. Іноді не розумію, що не вистачає. Ось малесенька малинка. Це така смачна, солодка-солодка. Дуже смачна малинка. Так, тому на сьогодні закінчую відео. В общем, такого нічого зараз не роблю. Тільки поливаю все. І оце з вами добре, що я роблю обход. І хоч щось замічаю. <clears throat> Бо поливаєш не завжди замічаєш, собі лєш да лєш. А так я близенько підходжу і бачу, бачите, тоді спасла армерію, а це, можливо, вийде зачеренкувати гортензію. Так, всім дякую, до зустрічі, всім гарного і мирного дня. До побачення!